Слава Україні, героям слава, друзі. Попросив знайомий погрузити сою. Вчора вони гралися шнеком, загружали, пробували фуру. І шнек б'є. Попросив допомогти. Значить, приїхав, тут такий процес, беги понабирані. Тут в нього соя Олдхем. Здається, Олдхем. Надо його перепитати. Значить, зачалюють, може світ дати. Піднімаємо, саме цікаве, що не так ще просто. Тобто, підчепитися, підчепилися, ну ми їх ще й важимо. Процес, звісно, довгий. Своєї роботи багато. Ну, треба ж і виручати. Зараз покажу вам, які віса. Опа. Бегаю, а, не настраюють. О! Опять фура буде в інтернеті. <laughs> А, так. Ну якось так. Грузим. Мабуть, уже надоїв сьогодні цієї сої. Сьогодні у нас десяте лютого. Помаленьку, не спіша. Така в нього віялочка, теж воздушна. Такий складі. І може хтось бачив цю фуру у мене на каналі. Бугай її витягував. Слизькувато. Крюк цей я сам робив. І з сотого квадрата. Е, ну, бачите, тону видержує, тону двісті я брав на нього, на нього без питань. Так. Трошки неудобно. Так, піднімаємо. Не знаю, яка висота фури, зараз питаю.
Ну, я любу фуру беру цим. І кран дуже класний. А яка висота ця фура? три і п'ять? Нормально. Оба, три і п'ять. А, не закривається. О. Ніколи дверки тієї не пользуюсь. Значить, три і п'ять. Ви бачите, ковшом би б загрузив без питань. Ну, а так довго граємося, звісно. Е, значить, крюк класний чим. Е, я на свій КАМАЗ, любий бег, беру, ставляю, він е, класно. Ну, у мене два дев'яносто КАМАЗа. Тобто я можу і поставити в кузов, і зняти з кузова, і добрива, і все. Ну, класно я зробив, чесно. Трошки похвалюся. Надо буде, може, вам комусь показати. Коли стояв заводський сім тисяч, то він мені обійшовся три з половиною тисячі. Ну, правда ж я метал брав такий, наверняка. Бо там заводський він з меншої труби, а тут сто на сто, шестерка. Ну так, багатенько бегів. Фуру ми загрузили. В дяді Славіка техніка яка. Джон Дір. З, з яким краном.
Значить, друзі, перепитав я в Славіка, в Джон Дірі шістдесят п'ять десять мінімальна йде сто п'ять коней.
Чуєш, а скількох він? Шести? Шести? Шестициліндровий без турбінки. Такий Джонік. Значить, давненько він його брав, ну ціна, я вам так скажу, можна було хатоту взяти. І що по ньому розкажу? Значить, він одробив в нього, я не знаю, з год. І пробило прокладку під головкою, робили прокладку. Тоді, це ще до війни було, може років два назад, то обійшлося йому в тридцять п'ять тисяч, да, там шліфувати і прокладка, робота тридцять п'ять тисяч. Це для тих, хто там питає, беушна техніка. Звісно, трактор класний, чому я там беушний не купив? Ну, ніхто ж не загляне, що там з колінвалом, як він одробив, що з коробкою, і беушне брати.
Так, лот, лото забава, можна сказати, лотерейка. Кому як пощастить. Звісно, техніка мощна, він його брав спеціально під оранку. А ми хатат брали, щоб міждурядку йшов. Тобто у нас бугай є. Отакий. Не знаю, відкрито. Запертий. Запертий, бо це. Джондірчик. У мене на каналі бачили, він нам колись обирав сойку. Це таке. Так, про це відео трошки пізніше я зніму. Я вже показував. І ось плуг. Хотів я хататом попробувати його тягати, але одне, ну, його вуха тут здорові вуха не підходять під хатат. От вали пластикові, ну, всі на них переходять, ми, ми чомусь ні. І поробив він отакі, йому зробили е, диски, да, замість передплужників. Ну, він со, в його в основному соя, кукурудзи нема, було б цікаво, як воно по кукурудзі оре. Така техніка. Є ще Т сорок. Ну, ладно, не будемо показувати. Джонік.
Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба. Все буде Україна!